Ігор Мірошниченко зараз гість нашої студії. Добрий день, пане Ігоре.
Добрий день.
Ми почули зараз заяви, власне, підсумки погоджувальної ради. Я цю заяву от слухав від початку до кінця, просто прийшов трохи пізніше. Скажу, що я не почув жодного, жодної заяви щодо Криму. Це як так?
Ну, насправді, Кримом живе зараз вся Україна, і цілком очевидно, що до того, що зробив учора парламент, важко щось додати. Зараз треба чекати реакції міжнародної спільноти. Я думаю, що Україна, усвідомлюючи, наскільки небезпечним є бряцання зброєю Росії і наскільки небезпечними є її провокації, обрала цілком правильну тактику – не піддаватися на ці провокації. Безперечно, що стан Збройних сил України, системно вихолощених і знищених упродовж років правління Януковича, він, ну, викликає певні сумніви стосовно боєздатності, тому ми маємо робити все для того, щоб не допустити війни в Україні дипломатичними і політичними методами. Звичайно, війна вже є. Як би там не було, Крим окуповано Росією, і на це є певна вже реакція дуже серйозна і жорстка, я би сказав, безпрецедентна міжнародної спільноти. Ви знаєте, що зірвано практично засідання так званої Великої Вісімки, яка тепер стала вже сімкою у Сочі.
Це буде аж влітку.
Підготовка до нього, це влітку, але тим не менше це серйозні заяви, відмови від цього. Є відкликання послів з Москви низкою країн, серед яких і такі потужні держави, як Сполучені Штати та Канада. І безперечно, що ми сьогодні маємо, на мій погляд, робити все необхідне в політичному плані для того, щоб Росія розуміла, що Україна також має політичні важелі впливу і може діяти достатньо рішуче. Ще раз наголошую, ще раз наголошую, збройний конфлікт, збройне протистояння, воно є категорично неприпустимим з огляду на те, що це нові жертви, з огляду на те, що ув'язування у військове воєнне збройне протистояння не має жодної перспективи швидкого закінчення, це людські жертви, це гаряча точка прямо в серці Європи, але разом з тим і з огляду на слабку, все ж таки, будемо відвертими, боєздатність української армії.
От, власне, це що? Це що має зробити Верховна Рада?
Бо е, виконувач обов'язків міністра оборони Тенюх, е, промоніторивши ситуацію в Збройних силах за той час, а часу в нього було дуже мало, зробив абсолютно простий чіткий висновок. Було дві хвилі масового і системного звільнення у Збройних силах офіцерського складу, який був патріотично налаштованим проукраїнським. Лишалися одні зрадники, пристосуванці. І на прикладі того Березовського, який дуже швидко капітулював, здався в полон, по суті, Росії і намагався здати в полон всю українську армію в Криму, це підтверджується. Що мали би робити політики, що мав би робити парламент? Ну, окрім того, що ми зробили вчора, ми, в принципі, зробили досить непогані кроки. На мій погляд, Міністерство закордонних справ мало би так само, як інші потужні держави, відреагувати на е, окупацію Криму і відкликати посла з Москви. Чому цього не відбувається, це треба ставити поки що питання до міністра закордонних справ. На мій погляд, Україна уже сьогодні мала би оголосити про своє право е, повернутися до ядерного статусу. Ще раз наголошую на тому, право повернутися. Це не означає, що ми обов'язково і негайно почнемо відновлювати цей ядерний статус. Але разом з тим е, Сполучені Штати та Великобританія, як гаранти територіальної цілісності України, згідно з Будапештським меморандумом дев'яносто четвертого року, вони не гарантували поки що цієї територіальної цілісності. І тому, очевидно, для того, щоб підштовхнути їх до більш рішучих дій, я не знаю, які це мають бути дії, очевидно, це мають бути дії на рівні політичних заяв, на рівні політичного тиску, економічного тиску Росії, бо е, е, відверте протистояння вже на рівні е, зброї, це, ще раз наголошую, поки що недоцільно, на мій погляд. Можна спробувати звільнити Крим від московської окупації у політичний, дипломатичний спосіб. Але якщо ми такий намір заявимо, то, е, очевидно, це буде дуже серйозним е, політичним кроком України. Є багато інших е, факторів, які ми мали би використовувати, і один з них, на мій погляд, це розгортання широкомасштабних навчань українських збройних сил на кордонах, особливо це на сході України і півночі. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб з одного боку продемонструвати український, я вважаю, що так.
Це зараз треба робити?
Чому? Український військовий потенціал ми маємо продемонструвати. Разом з тим, військові навчання в українській армії, в українських збройних силах не проводилися роками. Наша армія не боєздатна ще й тому, що навчання, вони завжди стояли на е, третьому місці чи на десятому місці для української збройних сил. У нас не було фінансування на це. І коли, як не сьогодні, ми маємо все ж таки підвищувати військовий потенціал, підвищувати національно-патріотичний дух. Разом з тим, моє глибоке переконання, як людини, яка є заступником голови комітету з питань свободи слова та інформації, ми маємо уже сьогодні почати дбати про свій інформаційний простір. Інформаційний простір був окупований сусідньою державою, і саме через інформаційний простір дуже значною мірою відбувався розкол українського суспільства.
А ви раніше цього не розуміли?
Я це розумів завжди, і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», якщо ви проаналізуєте наші заяви, ми заявляли про це е, роками. Ми говорили про те, що наші Збройні сили вихолощують. Ми говорили про те, що наша Служба безпеки України, Збройні сили, Правоохоронні органи перенасичені агентами Кремля п'ятою колоною. Ми говорили, що інформаційний простір сьогодні використовується сусідньою державою для пропаганди неукраїнських цінностей, для розколу українського суспільства, для порушення суверенності нашої держави. На превеликий жаль, до нас е, значною мірою ставилися навіть наші союзники як до параноїків. Тепер ми бачимо, що, на превеликий жаль, всі наші прогнози справдилися. І тепер дуже важливо відреагувати на ці виклики, які є. І дуже важливо все ж таки взяти під контроль інформаційний простір. Е, зараз відбувається реформування в Кабінеті міністрів. Реформування викликане значною мірою тим, що бюджет, який проголосували руками прихвостні Януковича, він абсолютно нереальний, треба е, повністю переглядати його і, безперечно, реформування пов'язане з економією. Е, мабуть, е, буде ліквідовано Мінздох, можливо, сьогодні говорять про те, що буде ліквідовано податкову поліцію, але, на моє глибоке переконання, разом з ліквідацією, реформуванням, скороченням різних структур треба дуже серйозно замислитися над створенням ще одного міністерства або державного органу, який би відповідав за інформаційний простір. Хай це буде Міністерство інформації, Міністерство правди, назвати його як завгодно треба. Але воно має займатися, перше, забезпеченням об'єктивної інформації всіх громадян України. Тому що сьогодні громадяни України, особливо на кордонах, на східних кордонах держави, вони користуються інформацією з джерел, які є поза зоною впливу України, з зовнішніх джерел, з російських телеканалів. Ми маємо все зробити для того, щоб ці громадяни отримали своє конституційне право і були забезпечені об'єктивною інформацією з Києва. Друге питання. Ми маємо сьогодні забезпечити національно-патріотичне виховання всіх українців довкола спільних цінностей, довкола єдиної історії, довкола єдиної державної мови, довкола політики, яка буде не ксенофобською, не ненависницькою до якихось національних меншин. Сьогодні всі, хто живе на території України, є українцями. І вони мають спільно дбати про е, цілісну, незалежну, суверенну українську державу, в якій кожного громадянина право буде дотримано, але разом з тим ця держава буде українською і за змістом, і за суттю.
Ну от я просто зараз вас слухаю, і, зокрема, про, е, військ, про навчання військові. От е, в той час, коли в Криму зараз е, територію Криму окуповують російські війська, там техніка і все інше, ви говорите про те, що на території України треба проводити військові навчання. Тобто, де от стикуються ці дві події?
Я вам пояснюю, пояснюю, що таке військове навчання. Це мобілізація всіх наявних резервів, наявних сил для того, щоб у разі необхідності негайно використати їх за потребою, в тому числі і використати в бою. Але що стосується...
О, це вже зовсім інше, ви розумієте, ви ж цього...
Так, безперечно, але що таке навчання? Ви ж розумієте, що для того, щоб е, протистояти агресору, протистояти ворогу і російській інтервенції, треба не просто е, дати наказ е, головнокомандувачу військових сил чи там міністру оборони. Треба розгорнути Наші всі можливості, і треба почати навчання. Для того, щоб це зробити, треба оголосити мобілізацію, і це оголосили вже військкомати України. Ви знаєте, що особливо в Києві, особливо у Львові, в інших обласних центрах України люди в черзі стоять для того, щоб записатися добровольцем у ці загони. Частина членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» мені телефонували і казали, нас е, закликають в армію, ми готові, ми вже пішли, ми вже мобілізовані, нам дають зброю, нам дають обмундирування, ми почнемо вишколи. Навчання – це і є підготовка до бойових дій. Нам дуже не хочеться, щоб ці бойові дії ми вели. Але ми маємо бути готові до будь-якого сценарію. Якщо на всіх східних кордонах, на північних кордонах Росія розгортає свої військові потуги, вона намагається сьогодні бряцати зброєю, ми маємо створити альтернативну картинку. Ми маємо сьогодні показувати на наших засобах масової інформації нашу техніку, наші збройні сили. Це необхідно для психологічного фактору стримування. І це вам пояснить будь-який військовий психолог. До речі, я за освітою є військовим психологом і є заступником командира взводу з виховної роботи, політруком, простіше кажучи, бо закінчив військову кафедру Київського національного університету. Тобто, разом з тим, ми цілком чітко розуміємо, що бряцаючи зброєю, Росія чекає провокацій. Росія чекає якихось дій з боку України для того, щоб ми їм розв'язали руки. Ми цього не повинні допустити. А що стосується в Криму ситуації, вона вже сьогодні така, як є. Ми не змогли стримати військової інтервенції в Крим, і тому ми говорили, коли підписувалися Харківські угоди. Ці Харківські угоди – це зрадницькі угоди і це міна сповільненої дії. Я гадаю, що в парламенті вже завтра ми маємо піднімати рішуче питання про е, денонсацію Харківських угод. Їх не дотримується сама Росія. Якою б не була влада, якою б вона зрадницькою не була, за них голосували в парламенті, але Росія навіть тих домовленостей, які були, не виконала. Тому Україна має повне моральне право і законне право розірвати ці угоди. В Криму, і ще раз кажу, найважливіше – не допустити кровопролиття, не допустити збройного протистояння. Сьогодні російські війська відкрито беруть е, в блокаду українські військові частини, намагаються роззброїти українські війська. Це ніщо інше, як агресія, як...
Та, ну це ми знаємо, це все зрозуміло.
А, але як тільки ми почнемо стрілянину, стрілянина почнеться з іншого боку. І я впевнений, що е, тими потужностями, військовими силами, які ми сьогодні маємо в розпорядженні, ми не зможемо стримати російської агресії. А чи допоможуть нам Сполучені Штати та Великобританія як гаранти, наприклад, нашої територіальної цілісності та суверенності, у мене є дуже велике питання.